Серед заходів, які відбуваються на відзначення Дня Незалежності України, у Чернівцях організували чуттєву зустріч із родинами відважних героїв, які віддали найцінніше – життя за свободу та мир на українській землі. Родинам загиблих воїнів, які служили в складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, вручили пам'ятні подарунки, які слугуватимуть своєрідним нагадуванням про неоціненний внесок кожного полеглого військовослужбовця задля існування і територіальної цілісності нашої держави.
Цей захід також мав на увазі привернути увагу до вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, щоб можливо було задонатити, щоб люди побачили, що така бригада існує.
Віктор Кравцов додає, що бригада не є надто публічною та менш представлена в інформаційному просторі, як інші сильні бригади. Проте каже, що вісімдесят друга О Д Б Ш Р зробила не менший внесок у боротьбі проти російського ворога.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найда-, найдальше, найглибше, шістдесят п'ять кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
Під час зустрічі родичі могли дізнатися більше про бригаду від моменту створення і до найяскравіших її сторінок, каже Віктор Кравцов.
Це для родин загиблих наших побратимів з нашої бригади. Робиться такий невеличкий екскурс історії бригади, як вона засновувалась, де вона брала участь, які там підрозділи воюють, яка дисциплінарна складова, як проводиться підготовка і так далі, тому подібне.
Позиція підрозділу – не забувати та підтримувати родини полеглих побратимів, додає Віктор Кравцов.
Також від командирів батальйонів та командира бригади особисто буде вручено подарунки. Подарунки сім'ям загиблих, і це також ми хочемо, щоб це привернуло увагу до, власне, штурмових військ і, власне, вісімдесят другої бригади, тому що вона з Буковини, з Чернівців.
Мати загиблого військовослужбовця Володимира Аронця з позивним «Мерлін» згадує сина із теплом та гордістю. Каже, що він хотів, аби Україна повернулася до звичного життя, без окупанта на нашій землі, який відверто, без докорів сумління, продовжує цинічно нищити український народ.
У мене гордість дуже велика за сина, насправді, тому що він завжди якби підтримував всіх, незалежно від якої бригади, де хлопці воюють, він завжди співчував і всячески намагався е, як кажуть, підтримати і брати участь в бойових діях, так як ну, хотів, щоб була в нас незалежна Україна, захищав нашу країну, боровся всіма силами і віддав своє життя. Віддав своє життя за, за нашу неньку Україну.
Дружина полеглого воїна Ігоря Василенка з позивним «Баркас» згадує, що її чоловік був великодушною людиною і хорошим батьком для свого сина.
Це була прекрасна людина з великим добрим серцем. Людина, яка знала, вірніше не знала, те, що не знала, хотіла, вміла, робила, досягала. Це був прекрасний чоловік, гарний батько. двадцять місяців тому назад, двадцять, уже двадцятий місяць пішов, загинув в Запорізькому напрямку. Обіймав посаду мінометника в вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій бригаді.
Як наголошують представники військового підрозділу, мета таких зустрічей – зібрати родини загиблих, продемонструвавши повагу подвигу полеглих та вдячність близьким героїв. А ще показати вісімдесят другу окрему десантно-штурмову Буковинську бригаду зсередини не тільки як військовий підрозділ, а як велику армійську родину, та висвітлити її здобутки та успіхи у Великій війні за незалежність України. Юлія Слободян, телеканал ТВА.